Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві. Сподіваюсь, що кожен з нас зранку, коли встав, дійсно зробив все можливе, щоб цей день його був дійсно благословенним, добрим і успішним. Тобто, прокинувшись, ви молились, хоча б Отче наш, одне Отче наш, подякувавши Богові за пережиту ніч. І ми зараз розпочинаємо нашу цю варту як продовження вашої молитви, як певну настанову на цей сьогоднішній день, підказку від Бога, що нам потрібно зробити, щоб і перемогти, і бути щасливим в цьому житті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми візьмемо з вами знову книгу пророцтва Ісаї і стихи з цієї книги. Упала цегла, збудуємо з каміння, вирубано сикомори, заступимо їх кедром. Знову ж таки, Ісая, проповідуючи прихід Христа, звертаючи увагу ізраїльському народові, за що його покарано, дає і можливість, і радше шляхи, як можна все виправити. Він дає людям надію в своїх пророцтвах. Бачите, старозавітні пророки – це не були тільки ті, які, знаєте, казали, які люди грішні були. Господь Бог використовував пророків як тих, як цей інструмент, в якому він вказував на помилку людини, але водночас він і вказував шлях, як цю помилку виправити. Пророки давали більше надію, аніж засудження. Тому що завжди, завжди Слово Боже було звернено так. Завжди Слово Боже до людей зверталося в такій формі, що казали: ти згрішив, бо ти зробив це, це, це. Але я, так як Робиться, але я даю тобі силу виправити це все. І от сьогодні ми бачимо цей стих, де Ісая говорить про те, незважаючи на те, що відбувається руйнування, що ізраїльський народ черговий раз переживає війну, в якій руйнується все. Руйнується Єрусалим, руйнуються міста, весь народ терпить. Але як каже Ісая в своєму пророцтві, так, буде Месія, буде той, хто нас врятує. Але для того, щоб це все сталося, ми маємо покаяти в своїх гріхах. Це книга Ісая про це говорить. А конкретно вірш сьогоднішній, той, який ми щойно читали, говорить і до тих людей, і до кожного з нас. Упала цегла, збудуємо з каміння. Зруйновано, вирубано сикомори, тобто дерева, такі порода дерев, насадимо кедри. Тобто для кожного з нас сьогодні дається надія, що не можна сидіти і посипати голову попелом. Не можна сидіти і казати, як все погано і все, буде біда. Буде голод, буде чергове руйнування, буде зростання цін. Не можна цього робити. Якщо ми будемо так жити, нічого не здобудемо. Але зробимо, якщо ми візьмемо себе в руки, вся наша держава від управління, від влади і до звичайних людей почнуть діяти інакше. Так нас зруйнували нам міста наші, але ми можемо їх відбудувати. Так зараз ціни зросли, але зросли тільки через те, що не працює економіка, не платяться податки. Значить, що треба робити? Ставати, працювати, робити податки. Через помилки влади, так я скажу відкрито, через помилки влади було допущено цю війну і стільки біди внаслідок цієї війни. Значить, тепер народ має вимагати від влади виправлення їхніх помилок. Значить, влада тепер має виправляти все те, що сталося. Якщо у нас щось нам забирають, ми маємо шукати альтернативу відбудовувати. Знаєте, це нагадує як мультфільм, старий мультфільм про хлопчика в 30-му королівстві, який хотів попасти в казку, нічого не робити, бути царем, і щоб в нього все було. І він от мандрує по тих, знаєте, казках, по різних королівствах, шукаючи легкого життя. Ну, модним словом можна сказати, халяву. І де тільки би не потрапляв в цю халяву, нічого доброго з цього не виходило. Йому навіть дали чарівну скриньку, де було двоє, які готові були за нього все робити. Він був щасливий.
Але як виявилось, що ці двоє навіть пиріжки за нього їдять, а він так і хотів. Так мультфільм завершився тим, що він зустрічається зі своєю бабусею, яка хотіла стати морською владичицею. Нічого не вийшло. Але він зробив для неї корито, в якому вона могла прати речі. Як вона втішилась, як вона його хвалила. А в результаті потім що сказала? А може би ти мені ще і хатину збудував? Знаєте, фраза, ну, бабуся, ви її хочете, але в мене є книжка, давайте подивимось. Тобто суть цього мультфільму була в тому, що людина змінилася, людина щось почала міняти. Це саме є настанова сьогоднішнього нашого дня. Не сидіти і не плакатись, не нарікати і не говорити, як все погано, а встати і робити. Тільки коли ми працюємо, ми можемо перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі. Звернення і до нашої влади. Звернення до всіх людей, які мають якусь владу. Чи це президент, чи Верховна Рада, чи це звичайний директор якогось підприємства, чи це будь-який керівник.
На вас покладається велика відповідальність, життя і безпека людей, які є у вашому підпорядкуванні. На вас покладається мудре управління, в ході якого те, чим ви керуєте, держава, підприємство, завод, фірма, має працювати як гармонійний механізм. Механізм, який не нищить тих працівників, а який допомагає їм. Це інша настанова на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що цю молитву, наше розважання будуть чути також і влада будь-якої форми, будь-який керівник. На вас покладається мудре управління. І як сказано, що горе тому, хто придумує жорстокі закони. Горе тому, хто створює несправедливість. Горе тому, хто знущається над своїми працівниками, знущається над тими людьми, які є у його владі. Горе вам. Це заклик пророка Ісаї. Ісая – пророк від Бога, якому Бог відкрив видіння, відкрив бачення майбутнього. Все це він говорив для того, щоб попередити весь народ. Народ без керівництва – це не народ, це стадо. Безмовне, безвольне стадо, яке призначене на заріз. Але щоб ми не були стадом, нам дійсно потрібні мудрі управителі, мудрі командири в військах, мудрий президент, мудрі командувачі, мудрі директори підприємств, щоб ми могли перемогти. Чому я кажу про це? Та тому, що без управління, без влади неможливо рухатись вперед. Але влада має усвідомити свою відповідальність, що якщо вона буде використовувати свій статус для наживи, це вийде на горе. Смерті, я отак скажу, для військових командирів. Якщо ви посилаєте своїх хлопців на завідому смерть, не думаючи про те, щоб зберегти їхнє життя, то, як сказано було, кров їхня на ваших руках. Євреї так сказали, знаєте, коли засудили Ісуса. Пилат вмив руки, а що євреї відповіли? Кров його на нас і на наших дітях. І ці люди, подивіться, як вони воюють і страждають, і переслідувані все своє життя. Так от, звертаюсь до всіх військових командирів.
Думайте і дбайте про свій особовий склад. Бо їхня смерть, їхня безвинна смерть через ваші необдумані вчинки буде на вас. І ця кров ніколи не змиється. Ви будете нести за це відповідальність. Кожен керівник будь-якого підприємства, якщо він не буде дбати про своїх працівників, давати їм належні умови для праці, щоб вони не вважати їх за рабів і знущатися з них, дбати про їхній побут, дбати про нормальне фінансове забезпечення їхнє. Якщо ви цього робити не будете, то всі ті наслідки, біди, які будуть переживати ваші працівники, будуть відбиватися на особисто вас. Всі наша влада, мери різних громад, депутати різних рівнів, президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, на вас лежить відповідальність не тільки гарно красиві фотографії робити, а дійсно приймати рішення, які будуть вести країну, виводити вже зараз з цієї розрухи, які зараз уже будуть дієві і працювати на те, щоб Україна перемогла і щоб Україна економічно встала з ніг. Уже зараз це треба робити. Не треба піаритись, а найважливіше – не піддаватися спокусі вкрасти. Бо якщо цього ви не зробите, горе вам, горе всій нашій країні. І якщо думаєте, що ваші гроші, ваш статус дозволить вам втекти за кордон і там безпечно жити, помиляєтесь. Божий суд, він не має кордонів. Божий суд неможливо підкупити грошами. Божий суд, він є справедливий. І його справедливість є дуже часто дуже болюча. Тому пам'ятаймо собі про це. Ми, звичайні прості люди, і кожен, хто має якусь владу і керівництво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость, силу, здоров'я і духа для всіх наших захисників. Будь щитом, який захищає їхнє життя, і списом, який дає їм силу визволити Україну від наших ворогів. Захорони і захисти їх. Збережи життя кожному водієві, волонтерові, медикові, капеланові, які з'їздять в зони бойових дій, людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби МНС і пожежників, всіх українців, які перебувають в полоні, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. Людей, які перебувають на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, збережи їхнє життя, Господи. Просимо Твого чуда, просвітлення серця, душі і розуму кожного нашого ворога росіянина, щоб вони визнали свої гріхи, визнали ті злочини, розкаялись в тих злочинах, які вони здійснили, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи уже ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Дякую, що ви є на цій молитві. Прошу вас, не нехтуйте можливістю ще молитися протягом дня. І наша молитва варта триває в 12, 3, 6, 9 годині. То запрошую всіх до молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.